Доброго дня, дорогі брати і сестри! Діва Матір є єдиною межею між створеним і нествореним божественним єством. І всі, хто відає Бога, пізнають її як місце невмісного. І всі, хто восхваляє Бога, співають її після Бога, каже нам святитель Григорій Палама. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, проект інформаційної служби Одеської єпархії Української православної церкви. Сьогодні у нашому випуску ми розповімо про такі події у житті православної Одеси. 12 липня православна Одеса зустріла свято первоверховних апостолів Петра і Павла і чудотворної Касперівської ікони Божої Матері. Митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел у день пам'яті Тихвінської ікони Богородиці очолив богослужіння у Свято-Покровському скиту. В день пам'яті всіх святих землі нашої владика митрополит звершив божественну літургію в Успенському монастирі. Єпархіальні катехизаторські курси імені святителя Інокентія Одеського оголосили набор слухачів на новий навчальний рік. 12 липня, у день пам'яті славних і всехвальних первоверховних апостолів Петра і Павла і святкування чудотворної Касперівської ікони Божої Матері, небесної покровительки Причорноморського краю, єпархіальні архієреї, духовенство і численна паства молилися за святкову божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі міста Одеси. Вже багато років православна Одеса звертається по допомогу до Заступниці Небесної, чий чудотворний Касперівський образ зберігається в соборі. Пречиста рятувала місто від ворога в 19 сторіччі і від руйнувань під час Другої світової війни, коли вирували чума і холера, одесити бігли до неї, молячись про допомогу, і отримали чудовий порятунок. Ми всі пам'ятаємо, як нещодавно під час пандемії коронавірусної інфекції ми молилися, і наше місто відносно легко подолало цю пандемію. Так і сьогодні ми прибігаємо до Пречистої, молимося і просимо її допомоги, щоб зберегти нашу вітчизну, наше місто, наших людей від того зла, яке прийшло на нашу землю.
Богородице, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения
Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський та Ізмаїльський, у день пам'яті Тихвінської ікони Божої Матері очолив всенічне бдіння і святкову божественну літургію в Свято-Покровському скиту в селі Маринівка. У це свято скит також відзначає день свого заснування. Урочистим богослужінням передував хресний хід, який відбувся в Одеській єпархії 8 липня. Перед початком ходу у Свято-Іллінському храмі села Іллінка був звершений молебень за мир в Україні. Від Іллінки до Маринівки в хресному ході взяли участь сотні вірян. Після прибуття до Покровського скиту віруючі помолились за всенічним бдінням, яке звершив високопреосвященніший владика митрополит у співслужінні вікарних архієреїв. Після богослужіння чернеча братія пригостила хрестоходців вечерею. Переночували паломники у наметовому містечку на території скиту. 9 липня, у день святкування Тихвінської ікони Пресвятої Богородиці, учасники хресного ходу помолилися за літургією у літньому храмі на честь Тихвінської ікони Пресвятої Богородиці. Богослужіння очолив митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел у співслужінні архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Арцизького Віктора, архієпископа Болградського Сергія, єпископа Тарутинського Аліпія, братії та гостей обителі у священному сані. На малому вході з благословення предстоятеля церкви було вручено богослужбові та церковні нагороди клірикам Одеської єпархії. Під час богослужіння підносились прохання та молитва за мир в Україні. Також була звершена дияконська хіротонія. Після богослужіння був звершений хресний хід територією скиту і святковий молебень. 7 липня, в неділю 2-у після П'ятдесятниці, у день пам'яті всіх святих землі нашої та на Святій горі Афонській просіявших, та в Різдво пророка Предтечі і Хрестителя Господня Іоанна, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський та Ізмаїльський, очолив Божественну літургію у соборному храмі на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело» Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря.
За богослужінням підносилися прохання та молитва за мир в Україні. У неділю другу після П'ятдесятниці Православна Церква згадує всіх праведників, подвижників, страждальців за віру, чий подвиг був пов'язаний з нашою країною, від святого апостола Андрія Первозванного до новомучеників ХХ століття. Це свято як прославлених святих, так і тих, чиї імена відомі одному лише Богу. Серед святих були люди всіх верств, від царів-імператорів до бездомних і безрідних жебраків. Святими ставали ті, хто з дитинства відрізнявся праведністю, був народжений і вихований у сім'ї людей безгрішних, а також розбійники, які наводили страх на оточуючих, але потім розкаялися. Були святі, які зберігали цнотливість і цноту, як зіницю ока, але пам'ятає церква і розкаяну блудницю. Переможні воєначальники і тихі монахи, які відрізнялися від світу. Найосвіченіші люди свого часу і зовсім неписьменні, юродиві, до яких тим не менш прислухалися царі, інженери, купці, воїни, поети, гімнографи, іконописці, богослови, священники, ченці, чорноризці. Їх усіх таких різних за походженням, соціальним статусом, темпераментом, характером, життєвим досвідом, освіченістю об'єднує головне. Одного дня Господь їх покликав, і вони відгукнулися на його заклик.
Величаем вас, вси святии земли нашея и на горе Афонской просиявшии, ищим святую память вашу. Вы бо молите о нас Христу Богу нашему.
Православна Одеса привітала новообраного патріарха Болгарського Даніїла. З благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела 6 липня делегація Одеської єпархії в складі протоієрея Геннадія Мартинова, настоятеля храму ікони Божої Матері всіх скорботніх радість міста Арциза і клірика Спасо-Преображенського кафедрального собору Одеси архідіакона Андрія Пальчука привітала святішого патріарха Болгарського Даніїла з возведенням на патріарший престол. Після богослужіння в Софійському кафедральному соборі Святої Неділі архідіакон Андрій зачитав привітальну адресу митрополита Агафангела А протоієрей Геннадій підніс його святості панагію з образом Касперівської Божої Матері та Іверську ікону Пресвятої Богородиці. У відповідь патріарх Даніїл подякував митрополиту Агафангелу за дари, висловив співчуття і підтримку у зв'язку з випробуваннями, які переживає сьогодні Українська православна церква, побажав одеському святителю багатьох і благословенних років життя на благо святого православ'я.
Бог да ви дава и на вас помощ, търпение, да претърпите всичко, та изпитаната ваша вяра действително да постигне този край на спасението на душите ни. Сърдечно благодарим!
Єпархіальні катехизаторські курси імені святителя Інокентія Одеського оголошують набір слухачів на 2024-2025 навчальний рік. Набір триватиме з 1 серпня по 10 вересня. У навчанні представлені три напрями: базовий віровчальний, який рекомендується для початківців, також школа вивчення Біблії та іконописне відділення.
Коли мудрість увійде в серце тобі, а знання над усе душі твоїй любіше буде, тоді обачність пильнуватиме тебе, і розум буде стерегти тебе. Православна Церква запрошує тебе на богословські курси у місті Одесі. Ми пропонуємо тобі по-справжньому пізнати свою віру, знайти друзів серед єдиновірців, брати участь у цікавих проектах, особисто поспілкуватися зі священниками та задати питання, що тебе цікавлять. Ти можеш обрати один із напрямків навчання: базове віронавчальне, школа вивчення Біблії, школа іконописання. Для тих, хто живе за межами Одеси, є можливість для заочного та дистанційного навчання. За підсумком навчання ти зможеш займатися викладанням основ віри, проводити екскурсії, бути консультантом своєї парафії та готувати людей до хрещення, вести самостійні місіонерські та просвітницькі проекти. Всі наші контакти будуть в описанні під роликом.
Можна в суботу робити добро, це сказав Господь після зцілення в синагозі в суботу сухорукого, і на докір фарисеям, які заповідь про суботній спокій довели до того, що навіть кроки виміряли, скільки їх можна зробити в цей день.
Але оскільки і добрих справ не можна робити без руху, то вони швидше погоджувалися відмовлятися від добрих справ, ніж допустити зайвий рух. Спаситель не раз докоряв їм за це, бо субота вимагала спокою від життєвих турбот, а не від справ благочестя і братолюбства. У християнстві замість суботи святкують неділю з тією самою метою – спокою від усіх життєвих справ і присвячення цього дня виключно на справи Божі. Християнська розсудливість ніколи не доходила до фарисейської дріб'язковості щодо неробства в неділю. Неробство віддаляло фарисеїв від роблення добрих справ, а свобода справ у християн віддаляє добрі справи на задній план. Увечері під неділю походи в гості, а потім ще якась розвага. Ранок проспаний, до церкви ніколи. Кілька візитів, обід, ввечері знову розваги. Так віддається весь час череву і насолоді інших почуттів. Про Бога, добрі справи ніколи і згадати. Будемо ж намагатися вибирати правильні пріоритети в плануванні свого часу в недільні дні. Хай допоможе нам Господь. На цьому ми завершуємо наш випуск і побачимося з вами за тиждень. Бажаю вам, дорогі брати і сестри, духовної радості по милосердю Воскреслого Господа. До нової зустрічі!